Так, я начинаю. Російські аеропорти один за одним зупиняють свою роботу через атаку дронів. Пасажири ночують в терміналах та на кріслах, валізах і підлозі. Деякі чекають на виліти вже з вчорашнього дня. У Пулково застрягли і The певец Басков, він понад 6 годин не може вийти з літака. Затримки також спостерігаються у Волгограді, Нижньому Новгороді, Самарі та Пермі. На їхніх аеропортиках кончених. Також застрягли їхні The оркестри, які розвлікають людей в аеропортах, щоб не було паніки. От так от. Паніка — це саме лучше, що у вас може бути. The.